Давним-давно у маленькому селі серед гір жила дівчинка на ім'я Оля. Їй було цікаве все на світі, і вона завжди питала дорослих, чому небо вночі таке темне, а зірки світяться. Одного вечора, коли вона сиділа на пагорбі і дивилася в небо, до неї підійшла добра старенька жінка з білими кучериками. Вона усміхнулася і сказала: "Оля, хочеш дізнатися, чому зірки так яскраво світять?" Оля здивовано кивнула. Колись давно, почала жінка, кожна зірка була людиною, яка дуже любила дарувати радість. Вони приносили усмішки і теплоту тим, хто потребував їх. Але з часом вони стали старшими і одного дня зрозуміли, що їхній час на землі минув. І що вони зробили? Захоплено запитала Оля. Вони піднялися на небо, продовжила жінка, і стали зірками, щоб навіть вночі світити людям. Кожна зірка – це душа, яка не перестала дарувати світло і теплоту, навіть коли покинула землю. Оля подивилася в небо і побачила, як зірки стали ще яскравішими, ніби відповідали їй. Тепер ти знаєш секрет зірок, сказала жінка. І пам'ятай, що навіть коли ти не бачиш когось, хто дарує тобі радість, його світло завжди з тобою. Оля повернулася додому, але всю ніч вона спостерігала за небом. Вона зрозуміла, що зірки – це не просто крапочки на небі, а маленькі душі, що оберігають її і всіма силами дають світло тим, хто вірить у добро. І з того часу Оля завжди бачила зірки, як маленькі вогники на шляху її мрій. На добраніч. Нехай твої сни будуть такими ж яскравими, як ті зірки на небі.